Вітаю вас, шосте грудня, субота. Давайте в цьому відео запитаємо з вами про Китай. Позиція Китаю щодо війни в Україні. На сьогоднішній день, шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Китай та Сі Цзіньпін, яку мають позицію щодо закінчення війни в Україні? Бо ви ж розумієте, що там, хоч вони і стоять в сторонці, да, але вплив мають і наміри в них теж тут свої є. На сьогоднішній день Китай та Сі Цзіньпін, яку мають позицію щодо закінчення війни в Україні? Сі Цзіньпін казав, що він за закінчення війни Макрону і за справедливий мир, вони тільки за. Луна, все обманюють. Все обманюють. Луна, колісниця, імператор. Ну, Луна, колісниця, імператор – це щоб Росія просувалася. Колісниця, імператор – це Росія, це просування, це війна. Плани, сонце. План має бути ідеальний для них, для Китаю і для Росії. Тоді, може, може ми і погодимось. Знов хитрість, обман. Від Китаю правди не доб'єшся. Головне тут ресурси, отримати свій ресурс. Ну, тобто, нам кажуть, що все обман, все, що каже Сі Цзіньпін, все, що він казав цьому е, Макрону, насправді це все, ну, це все неправда. В очі каже одне, а поза очима робить зовсім інше. Хочу ще спитати, знаєте що, коли були перемовини в Москві Віткофф, Путін та оці там представники, там був Ван І, це їхній міністр зовнішньої політики Китаю. Хочу спитати, що цей Ван І сказав тоді або Путіну, або там іншим з Росії? Дорога, план. Ви повинні, ви повинні погодитись тільки на той, на, на, щоб план був, щоб ви в цьому плані були повністю задоволені. Дев'ять кубків. Криса. Криса, ну, або навіть дуже сказав не погоджуватися зараз взагалі ні на який план, а тягнути резину. А чого? Чого? Україна, сила, обман, зв'язані руки, хитрість, Україна і таємниця. Бо є якісь тає, бо є якісь таємні домовленості між Китаєм та Росією стосовно України. Ну, ви поняли, да? Все зрозуміло.
Китай буде приймати участь в закінченні війни Україна-Росія? Чи буде Китай приймати участь в закінченні війни Україна та Росія? Дурень, ні, не буде. Вони будуть споглядати. Вони будуть просто споглядати. Ні, не будуть приймати участь. Ні. Для них головне отримати території і тут якісь ресурси. Ні, вони не будуть приймати участь. Ні. Не будуть. Позиція в Китаї яка? Наша хата з краю, нічого не знаю. Але насправді вони все знають і таємно, там є якісь таємні домовленості з Росією стосовно України. Чи правда, ну, я ніколи не питала, чи правда, що це Китай наказав, як правильно спитати, спровокував, запропонував Росії та Путіну йти на Україну з війною? Чи правда, що Китай має е, причетність до того, що Росія пішла на Україну, на Україну з війною? Ну, десятка, звісно. Території, гроші. Угу. Війна, бажання, Україна. Бажання мати Україну, бажати мати ресурси України. Звісно. Моя відповідь так. Диявол, Вищий суд. Ви повинні тут здобути перемогу. Тобто його не влаштовує Китай, що, щоб Росія зупинилась по лінії фронту. Ні, їх це не влаштовує. Ти маєш здобути тут перемогу. Мені потрібні всі ресурси. Скільки я грошей в це вложив, да, вклав, вони ж там допомагають їм. І зброя, і дрони, і таке інше. Ти маєш тут бути переможцем. Ну ось, ну, ну що ще питати, все зрозуміло.